Із загальної кількості двадцять шість депутатів на сорок п'яту позачергову сесію міської ради восьмого скликання прибуло шістнадцять депутатів. Тому відповідно до сімнадцяти, а є Волинець сімнадцять депутатів. Е, Відповідно до статті сорок шостої Закону України про місцеве самоврядування в Україні вношу пропозицію відкрити пленарне засідання сорок п'ятої позачергової сесії міської ради. Хто за? Проти? Утримався. Дякую. Пленарне засідання сорок п'ятої позачергової сесії восьмого скликання оголошую відкритим. У роботі сесії беруть участь старости, керівники відділу міської ради, обласний депутат Лукашенко Юрій Вікторович. Відповідно до статті дев'ятнадцятої діючого регламенту роботи міської ради для ведення протоколу сесії необхідно обрати лічильну комісію з виконанням повноважень секретаріату. Прошу пропозиції.
Вношу пропозицію включити до складу лічильної комісії з наданням її повноважень секретаріату трьох депутатів: Вакуленчик Ольга Григорівна, Криворучик Валентина Петрівна, Козир Ірина Степанівна.
Інші пропозиції будуть? Ні. Став на голосування. Хто за? Проти? Утримався. Дякую. Прошу членів комісії приступити до своїх обов'язків.
Готові?
Да-да.
Готові, так? Шановні депутати, на порядок денний виноситься е, два питання. Перше питання про внесення змін до бюджету Чуднівської міської територіальної громади на двадцять четвертий рік. Та друге питання про затвердження плану діяльності Чуднівської міської ради з підготовки проєктів регуляторних актів на двадцять п'ятий рік. Прошу голосувати за порядок денний.
Войтко.
За.
Яременко. Вакуленчик. Волинець. Дан... А є Волинець? Данилюк Володимир. Данилюк Сергій. Дячук. Журачак. Зодько. Криворучок за. Козир. Ляшук.
За.
Мельник. Микитюк. Прус. Романенко. Скриваник. Чумак. Шатила немає, Шпити немає, да? вісімнадцять за.
вісімнадцять два за. Е, порядок денний проголосовано. Приступаємо до першого питання про внесення змін до бюджету Чуднівської міської територіальної громади двадцять четвертий рік.
На ваш розгляд виноситься внесення змін до бюджету в частині отримання субвенцій з державного бюджету, а саме субвенції на забезпечення інституту помічника ветерана в системі переходу від військової служби на цивільно, до цивільного життя та окремі заходи і підтримки осіб, які захищають незалежність та суверенітет України. Дана субвенція спрямовується відділу праці та соціального захисту населення Чуднівської міської ради, а саме Центру надання соціальних послуг на оплату, на оплату праці двох фахівців в сумі сто одинадцять тисяч двісті. Також здійснено перерозподіл іншої субвенції з обласного бюджету в сумі один мільйон гривень, яка була виділена на придбання медичного обладнання для Чуднівської лікарні, перерозподіляється на співфінансування з реалізації проектах в рамках надзвичайної кредитної програми з відновлення України на капітальний ремонт стаціонарного корпусу Чуднівська лікарня в сумі один мільйон гривень. Пропонується спрямувати п'ятнадцять тисяч перевиконання дохідної частини міського бюджету на виконання депутатських повноважень, на виплату матеріальних допомог жителям громади, а саме Дячук Володимир Миколайович п'ять тисяч гривень, Криваник Анатолій Ростиславович п'ять тисяч гривень, Прус Петро Арсентьович п'ять тисяч гривень. Також пропонується спрямувати дев'ятнадцять гривень на співфінансування По виділених коштах субвенції на нову українську школу в сумі вісім гривень та дві гривні та співфінансування за рахунок залишку коштів освітньої субвенції на придбання мультимедійного обладнання в сумі дев'ять гривень. Це всі зміни, які пропонується внести до бюджету.
Кого за- запитання?
Як це ці дві вісім получилось?
Що що?
Як це ці дві вісім гривень получилось?
За рахунок заокруглень при розподілу коштів по школах, за рахунок заокруглень получилося, не вистачає коштів.
За, заокруглення. Це співфінансування, так?
Не.
Неправильно пораховано було при заокругленні.
Повинно бути співфінансування не менше десяти відсотків. Ми рахували в цілому від обсягу субвенції, коли розділилися кошти між школами, за рахунок заокруглень повилазили гривні.
Ну, понятно, що воно роз- роздробилося і
Ну, короче, неправильно посчитали.
в следующий раз треба більш давати.
Ну да, треба тщательнее.
Я ж прошу долучити на матеріальну допомогу, на виплату матеріальної допомоги там онкохворій дитині. У мене ще є п'ять тисяч.
Добре.
Все, питань немає ні в кого. Ставимо на голосування.
Войтко.
За.
Яременко. Вакуленчик. Волинець. Данилюк Володимир. Данилюк Сергій. Дячук. Журавчак. Зодько. Криворучик. Кула- Козир. Ляшук.
За.
Мельник.
За.
Микитюк. Прус. Романенко.
За.
Чум... е, Скриваник.
Вони зайдуть трансляцію.
Чумак.
За.
вісімнадцять за.
Дякую.
Рішення прийнято. Переходимо до другого питання порядку денного. Про затвердження плану діяльності Чуднівської міської ради з підготовки проектів регуляторних актів на двадцять п'ятий рік.
Доброго дня, шановні депутати. До вашої уваги проект рішення про затвердження плану діяльності Чуднівської міської ради з підготовки проектів регуляторних актів на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Керуючись статтями двадцять п'ять, двадцять шість, п'ятдесят дев'ять Закону України про місцеве самоврядування України, відповідно до статей сім, тринадцять, тридцять два Закону України про засади державної регуляторної політики у сфері господарської діяльності, з метою забезпечення принципів регуляторної політики та враховуючи рекомендації постійної комісії, пропонується затвердити план діяльності Чуднівської міської ради з підготовки проєктів регуляторних актів на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Оприлюднити план діяльності Чуднівської міської ради, визначений чинним законодавством, визначеному порядку. Контроль за виконання рішення покласти на постійну комісію з питань соціально-економічного розвитку, інвестиційної діяльності, середнього та малого бізнесу, діяльності житлово-комунального господарства. В план вноситься план діяльності Підготовки проєктів регуляторних актів на дві тисячі двадцять п'ятий рік вноситься один документ, вид якого є рішення міської ради про затвердження пла-, правил благоустрою території населених пунктів Чуднівської міської територіальної громади, реалізація якого переноситься з, ну, він був в плані на дві тисячі двадцять четвертий рік, у зв'язку з нереалізацією переноситься на двадцять п'ятий. Прошу підтримати.
Шановні депутати, в кого є запитання? Немає? Ставлю на голосування.
Войтко.
За.
Яременко. Вакуленчик. Волинець. Данилюк Володимир. Данилюк Сергій. Дячук. Журавчак. Зодько. Криворучок за. Коли- Козир. Ляшук.
За.
Мельник. Микитюк. Прус. Романенко. Скриваник. Чумак. вісімнадцять за.
Рішення прийнято. Так, все. Порядок денний вичерпано на сьогодні. Враховуючи те всі, що питання вже завершені, сесію сорок п'яту позачергову восьмого скликання оголошую закритою.